28-й день сонця, символ дня – таїнство землі. День єднання з природою, глибини та стабільності. Земля сьогодні говорить з нами через тишу, запахи, дотик вітру і пульс життя. Прислухайтеся, вона відкриває давню мудрість і нагадує, усе, що потрібно, живе всередині нас. Для жінок земля наповнює вас м'якою силою та стабільністю. Добре приділити час тілу, прогулянці босоніж, ароматним травам, заземленню через дотик до природи. Для чоловіків сьогодні варто відчути опору під ногами, знайти внутрішній спокій і впевненість у діях. Робіть кроки до цілей спокійно і усвідомлено. Земля підтримує тих, хто вірить у свій шлях. Камінь дня – лабрадор, камінь таємниць і внутрішнього світла. Він розкриває приховані здібності, посилює інтуїцію, захищає від негативних енергій. Лабрадор допомагає усвідомити свій шлях, зміцнює віру у себе та відкриває нові горизонти. На фізичному рівні він підтримує мозгову діяльність, знімає втому і напругу, гармонізує нервову систему. Порада дня. Будьте в тиші природи хоча б кілька хвилин. Вона навчить вас більше, ніж тисячу слів. Подарунок дня для жінок – творення, подарунки, які надихають, інструменти для творчості, предмети для мистецтва. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах», твій природній імунітет.